Аби містяни та гості Івано-Франківська пам'ятали, яку надвисоку ціну українські військові платять за мирне життя у тилу. На стометрівці сповна оновили Алею Слави. Раніше куби з портретами та історіями життя і загибелі бійців, вихідців місцевої тергромади, з'явилися в середмісті Івано-Франківська напередодні Покрови. Відтоді кількість воїнів, які ніколи більше не повернуться до своїх родин, на жаль, збільшилася.
На жаль, з часу Покрови Пресвятої Богородиці кількість загиблих зросла до ста дев'яноста шести, але на Алеї Слави буде сто сімдесят вісім портретів, тому що не всі рідні погодилися розмістити портрети.
І хоча під світлинами полеглих поки немає лампадок і квітів, перехожі на хвильку затримуються в мовчазному траурі і не стримують сліз.
Алеї потрібні, але війна не потрібна нікому. Це просто жах один. Нікому ми не завадили, нікому ми нічого не зробили. І для чого це нам на наші голови? Кажуть, я вже не знаю, чи я дождуся, поки ця війна кончиться.
Важливо для людей, щоб знали, що люди, ці молоді хлопці віддають.
Дуже важко на душі. Розумієш, що це цвіт нації. Розумієш, це люди, які могли жити, піднімати нашу країну, розвивати її, робити однією з найкращих країн світу. А вони віддали життя. І з іншого боку, розумієш, що ми повинні жити далі. Ми повинні робити все, щоб їхня жертва не була даремною, щоб вони на тому світі могли побачити країну такою, якою вони її бачили, коли йшли захищати. Щоб їхні діти жили в такій країні, про яку вони мріяли.
Ми маємо з цим жити також. Ми не можемо відгородитися, забути, співати, святкувати. Звичайно, треба продовжувати жити, але не можна відсторонюватися, тому що це є наша спільна біль, і вони за нас так само пішли.
Пильно вдивляється у кожен портрет американець Даймонд Тілман. Війну, розв'язану в Україні рашистами, він на власні очі бачив, коли допомагав силам оборони у Бучі та Ірпіні.
So I understand what this means to the people, and it means a lot to me.
Я ветеран американської армії, брав участь у двох воєнних операціях в Іраку та Афганістані і добре усвідомлюю, як війна впливає на людей.
I came to Ukraine to help the Ukrainians in the war against Russia with the ninety-third Brigade.
Я приїхав в Україну, аби допомогти боротися з російською агресією.
So that's why I'm here, and, and I had a, you know, a memorable experience.
Вже двадцять другого січня з нагоди Дня Злуки відбудеться панахида за всіма загиблими у цій жахливій війні. Але проходячи повз портрети на Алеї Слави, схиліть голову у пам'ять про тих, хто віддав за Україну найдорожче – своє життя. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.